Добрий день! Мене звати Діма Макагон, і це Диванна експертиза. Як завжди, щонеділі ми з вами зустрічаємось, щоб говорити новини та події за тиждень, і я вам буду вдячний, якщо ви підтримаєте цю роботу лайками, підписками та коментарями. Продовжуються українські атаки по російській паливній інфраструктурі. На цьому тижні було доволі багато уражень по російським НПЗ. Ось лише в цю ніч на 20 вересня були атаковані Саратовський і Новокуйбишевський НПЗ. І до того ж, це вже не перша атака в принципі, і це вже друга атака, ну так би мовити, за цю кампанію. Ну, кампанію ми беремо відлік з серпня, коли дійсно почали масштабно бити. Тобто це вже другий лише ось за цей час. Знову ж таки, є кадри підтвердження. До цього атакувались і в березні, ну і в минулому році також атакувались. Але те, що зараз вдруге за ось 2 місяці, мені здається, це прям дуже показово і дуже важливо, що ми взяли за це доволі так щільно і, схоже, не відпустимо. Я не думаю, що росіяни будуть встигати ремонтувати за цей час те, що пошкоджено, а ці нові прильоти – це ще більша шкода буде. Ну і до того ж, це лише за сьогодні у нас така інформація. Далі був атакований раніше Волгоградський НПЗ. Ну, як повідомляється, він припинив роботу після атаки дронів ССО ЗСУ. Ну, невідомо, як надовго припинив, але є, знову ж таки, підтвердження, є супутникові знімки, куди саме прилітає, як прилітає, ну і кадри, звичайно, пожеж теж місцеві кореспонденти дають. Але хочу відзначити, що стало якось менше кадрів. От на цьому тижні дуже багато НПЗ вразило, а якось, ну чи всім набридло, і всі звикли, і росіяни там вже звикли, не так вже знімають, для них це просто якась буденність. Дрони туди летять як на роботу, і ми якось не сильно вже захоплюємось цим пожежам, цим ударом. Ну і далі, ще який у нас був атакований, крім Волгоградського, ще Салаватський НПЗ на цьому тижні. І це якраз цікаво, тому що цей НПЗ знаходиться в 1400 кілометрів від українського кордону, тобто доволі далеко. І ось по ньому теж гарненько прилетіло. Це вже 18 вересня в 10 ранку. Так, бачимо там знову ж таки кадри пожежі. Горить, ну, не супермасштабно, але ну, фіксація є. Як там, Які наслідки, поки що невідомо, чи була зупинка, чи не була. Далі також у нас був атакований ще й Саратовський НПЗ, ну теж туди дрони вже не вперше прилітають. Ну, це він був 16 вересня прилетіло, теж гарненько, є кадри підтвердження. Ну і раніше теж з початку 24-го року там прилітало, тобто повторні удари. І як наслідок ми вже бачимо продовження того, що у Росії є проблеми з паливом, особливо з бензином, особливо з високооктановим, 95-м, з 92-м теж бачимо на певних заправках проблеми. А також ростуть ціни на паливо, ростуть ціни навіть на дизель, з яким начебто немає проблем. Дизель є на заправках, але ціни на нього ростуть. І зрозуміло, це все буде впливати на бюджет, на інфляцію, на ціни, на інші товари, тому що в паливо закладаються ціни на все. І це буде означати, що ціна ведення війни Росії, вона стає все вищою. З кожним роком вона буде все вище навіть без цих ударів, тому що людей стає менше, люди виймаються з економіки, люди уїжджають, люди, які виймаються з економіки, вони гинуть, вони знову виймають з економіки. До того ж тих, що виймають, якщо вони раніше приносили якийсь дохід державі, зараз вони в армії, звичайно, вони не приносять дохід, вони приносять тільки збитки. Тож так, з кожним роком росіянам буде важче. Ми бачимо це навіть по техніці, якій стає менше. Ну і наша кампанія по знищенню паливної інфраструктури, мені здається, це ще й початок. Мені здається, далі буде набагато все серйозніше і більше, і наслідки будуть більш болючі. На Академмістечку збудують ТРЦ. Кличко підписав розпорядження. Ну, дуже мудацька історія і характерна для Києва під час правління Києвом Кличка. Ми знаємо, що ці найтакі ласовіші місця, зупинки транспорту, якісь там вузлові метро, забудовуються друзями Кличка, забудовуються всілякими ТРЦшками. Ми з вами знаємо історію з тим самим Героєм Дніпра. Ми бачимо, як відбувається будівництво, почалось, віддалось на Лісовій. Це найтаке ганебніше, наймерзотніше, як на мене, будівництво там відбувалось. І Продовжується, ну воно там заморожене, але знищений транспортний вузол відносно зручний був, де біля метро прямо була велика така зупинка громадського транспорту, кільце тролейбусу, зупинки автобусів. Це все віднесено в угоду там друзям Кличка, Алієву, щоб збудувати величезний ТРЦ і зробити цей незручний хаб. Тобто, якщо кажемо, дивимося в світі, навпаки, роблять транспортні вузли зручніші. У нас якось це йде зовсім неправильно. Знаємо історію з там ТРЦ на Борщагівській, на перетині з Кільцевій. Теж там він взагалі на дорогу почав вилазити, ну це жах, і за нього там зупинений рух трамваю на певній ділянці. І це вже теж фіг зна скільки продовжується. Ну і зараз от хочуть на Академмістечку. Звичайно, нічого хорошого там не буде, це створить незручності під час будівництва. Ну і там же ж не створюється якийсь зручний транспортний вузол. Тобто, загалом, за замовченням, якщо так у вакуумі взяти і подивитись на світові приклади, оцей симбіоз торговлі і транспортного вузла, воно може бути навіть зручним. І таке є, таке є у Відні, і класно реалізовано, дійсно там на вокзалі майже ТРЦ, в Кракові щось подібне. Але там воно доповнює транспортну функцію, робить її більш, може, зручною для людей, які там, чекаючи свій транспорт, якусь довгу пересадку, вони можуть ну, щось там купити, поїсти чи просто провести час. А у нас використовують оце скупчення людей, цю транспортну функцію, щоб заробити грошей, зробивши там ТРЦ і зробивши цю транспортну функцію незручною, а зручним більшим там в угоду ТРЦ, щоб якісь навпаки були більші якісь транспортні потоки, щоб з одної пересадки на іншу треба було йти довше через цей сраний ТРЦ, щоб люди, звичайно, там щось, може, хтось купував. Тобто, ну, чисто така маркетингова історія. Ну і найбільш жахливе, що тут, ну, звичайно, це все там всіляким дружбанам Кличка, ну, Столара. І як зазначається, що поліпшення транспортної історії тут не буде. Тобто оця вся реконструкція буде відбуватись тільки в частині будівництва торгівельно-розважального центру, ну, чи торгового центру. А якісь поліпшення для метрополітену, типу інклюзивності, там, будівництва ліфтів, цього не буде відбуватись. Тобто, якщо вже йде якась реконструкція того місця, ну зробіть нормально, зробіть уже хоча б станцію комфортною. Більше того, От місто могло б дійсно робити такі станції, де був би цей симбіоз там торговлі і транспорту, але на нових станціях, не реконструюючи старі. Окей, запроєктуйте, ось у вас нова гілка метро. Окей, договоріться з бізнесом, хай він частково профінансує будівництво метрополітену нового, але ви йому там даєте змогу зробити ТРЦ, але щоб воно, звичайно, було нормальним, зручним і не в мінус транспорту. Так би можна було йти. А тут просто от сідають на ту існуючу інфраструктуру транспортну, нищучи її. Ну, жахливий підхід, дуже сумно, що таке з містом відбувається і вже довго. І сумно, чесно кажучи, що у нас люди не ведуться на популізм, потім перед виборами Кличко відкриє там пару парків, якийсь місток, і за нього всі дійсно проголосують. Оце мені сумно. Спецпідрозділ «Примари» уразили 3 вертольоти Мі-8 у Криму та радар протиповітряної оборони «Небо-У». І це продовження історії знищення засобів ППО у Криму. Це вже не перше таке ураження дронами, знову ж таки, підтверджується кадрами, не перше ураження аеродромів з вертольотами, а вертольоти – це теж російські засоби протидії проти наших, перш за все, беків. А у нас вже безекіпажні катери, вони такі міні-авіаносці, з яких злітають дрони. Ну і плюс, в принципі, росіяни теж за допомогою вертольотів намагаються знищувати наші дрони. Як ми знищуємо шахеди, так само вони діють, в принципі, за допомогою своїх вертольотів. Тому знищення вертольотів у Криму, знищення радарів – це все ось комплексний такий підхід. Після таких знищень ми частенько бачимо потім якісь більш комбіновані удари, в тому числі з застосуванням ракетного озброєння. Ну, тобто це такий комплекс, який йде вдовгу, от знищується цей непотопляємий авіаносець, як росіяни називають Крим, він для них стає насправді не якоюсь там вигідною точкою, а якраз точкою, по якій нам легко бити, і ми бачимо, що це дійсно відбувається, що там дійсно систематично знищуються російські війська і російська техніка. До війська доєдналося вже понад 10 тисяч колишніх засуджених. Мені здається, це хороша історія українська, де ми частково скопіювали російську практику, але у нас, по-перше, не всі можуть доєднатись, дійсно, ті, хто засуджений за тяжкі злочини, вони не можуть, і плюс це добровольці. В Росії, типу, теж добровольці, але це добровольці, ну, в лапках, звичайно, там йде примус. У нас все ж таки доєднання до війська засуджених – це добровольці, відповідно, вони більш вмотивовані. Відповідно, я за весь цей час не бачив жодного, насправді, там якогось поганого поста від інших військових, що це погана ідея, навпаки, всі підтримують. Більше того, ми знаємо, що засуджені вони зазвичай у штурмових полках, у штурмових військах, там той самий полк «Скеля», там є засуджені, і ми знаємо, що зараз він доволі успішно воює, показує хороші результати. Ну, знову ж таки, коли це добровольці, вони вмотивовані, вони краще воюють, тому, можливо, нам треба все ж таки шукати якісь ідеї, як нам залучати більше добровольців. Ну, знову ж таки, брати цю фінансову історію, масштабувати, платити, можливо, більше. Всім військам, військовим потрібно, звичайно, платити більше, але є проблема, ми бідна країна. І те, як ми зараз живемо, це велика все ж таки допомога від Заходу. Дуже велика частина бюджету покривається за рахунок Заходу. Звичайно, без них було б дуже важко і платити військо ми не могли і близько, навіть стільки, скільки зараз. Три російські перехоплювачі МіГ-31 порушили повітряний простір Естонії. Вони перебували там у небі Естонії 12 хвилин. Ну, типу, вони там по кайомочки, так би мовити, пролетіли, летіли там десь з Ленінградської області у Калінінград і залетіли у повітряний простір Естонії, причому недалеко від столиці Талліну, і були там аж 12 хвилин. Ми пам'ятаємо інцидент, де там російський винищувач був збитий у небі Туреччини, де той там залетів щось на 40 секунд. Тут цілих 12 хвилин летіли, але проблема в тому, що у Естонії нема засобів, чим би вони могли збивати ці винищувачі. Немає у них там якихось потужних ЗРК, немає у них своїх винищувачів. Так, піднялись літаки італійські F-35 і типу відігнали. Ну, як відігнали? Мабуть, ті вже просто вилетіли. Але, звичайно, було б красивіше, якби були ці літаки збиті, і потім, не знаю, якщо б там росіяни почали щось бухтіти, вони такі: ой, да, ми там навіть не знали, що це ви. А чого ви літаєте тут в нашому повітряному просторі? Ми думали, це там якісь дрони. А якщо і не дрони, то це наш повітряний простір, ви там щось мовчали, ми у вас питали, чи ви тут літаєте. Не відповіли, ну, нате вам віночки пришлем на могилки цим пілотам.
От так якось треба було б, звичайно, реагувати. Ну, проблема в тому, що, знову ж таки, перш за все, у Естонії немає чим збивати, а НАТО, ну, зрозуміло, що НАТО – це такий неповоротний якийсь механізм, їм треба щось там у когось питати. Знову ж таки, що італійські винищувачі будуть збивати щось у небі Естонії? Ну, я розумію, що так просто це не може працювати. Можливо б, якби були у Естонії, можливо б, рішення було б за ці 12 хвилин по збиттю. Порівнювати з Турцією все ж таки недоречно, це друга там за потужністю армії країна НАТО. Ну, ми розуміємо, що давно загострилася ця вся історія з росіянами на кордоні з Сирією, тому ми там тільки чекали, коли там росіяни щось кудись залетять. Тут з Естонією трошки ситуація важча, але тим не менш, я думаю, що ми бачимо, ескалація йде, ми бачимо, що росіяни спочатку там залетіли дронами у Польщу, ми зараз бачимо якісь провокації, знову ж таки, у країн Балтії. І, звичайно, без жорсткого відпору росіяни будуть насправді йти далі, провокувати, робити гірше щось і таким чином загострювати, перевіряти НАТО на дієздатність. І, звичайно, потрібно відповідати, ну, як мінімум, симетрично, а краще, ну, дійсно, залетів, збили, все, до свидання, які питання. Ну і гарна дискусія, насправді, починається потрохи у європейських політиків. Ось уже міністр закордонних справ Польщі закликає до створення безпольотної зони над Україною. Ми знаємо, що інцидент з Естонією прокоментував чешський президент Петр Павел, який каже, що треба російські літаки збивати. І насправді оця історія з безпольотною зоною, те, про що ми давно дуже просили НАТО, Захід, щоб вони зробили ще на початку війни, це вигідно Європі, і перш за все Польща розуміє, вигідно їй, тому що ось під тою провокацією з зальотом дронів росіян, коли вони збивали, все ж таки там, як виявилось, прильот стався по будинку, якраз таки ракетою повітря-повітря, якою намагались збити дронів, це вона там якраз прилетіла по будинку. Відповідно, якщо ви збиваєте дрони над своєю країною, у вас є ризики таких потраплянь. Це була невеличка атака без бойової частини, і бачите, яка вже шкода відбулася. Поляки зрозуміли, що ні, краще насправді збивати ці всі дрони над територією України, для них же краще. І, звичайно, ми тут теж свою вигоду отримуємо, тому що буде більше засобів ППО, буде західна сучасна зброя, західні пілоти будуть якраз таки отримувати досвід роботи такої. Всі отримують якийсь зиск з цього. Тому добре, що такі дискусії пішли, добре, що пішли дискусії від політиків щодо збиття російської авіації, яка залітає у повітряний простір. Ну, сподіваємось, що все ж таки дійде і до справи. І переходимо до підрахунку втрат техніки. Нагадую, що дивимося ми по блогу Oryx. Починаємо з Росії. На минулому тижні було 22 760, на цьому тижні 22 814, плюс 54 за тиждень. Ну, бачимо, що такі втрати зменшені вже доволі давно. Танки плюс 7, всього 4142, бронемашини плюс 3, всього 2242, БМП плюс 0, всього 6123. Ну, бачимо, що БМП втратили вони все, що у них було на озброєнні, подоставали, що змогли, теж його повтрачали. Бачимо, що зараз просто майже нема бойових машин піхоти, що їх функцію використовують мотоцикли, і «Жигулі», якісь УАЗики, Ніви і так далі. Ну, або просто пішки йдуть. Звідси компенсація саме втратами. Ну і БТР плюс 1, 686 всього. І тепер українські втрати на минулому тижні було 9810, на цьому тижні 9873 плюс 63. Тобто на цьому тижні вже у нас більше втрати 1 до 1,1. В цілому, останні там місяці три ми бачимо, що якщо отак взяти загалом, то втрати плюс-мінус 1 до 1. Тобто один тиждень у росіян може бути трошки більше, один тиждень у нас. У нас це, в принципі, варто відзначити, що у нас лінійно, от як від початку пішло десь отакі втрати за тиждень, отак вони і тримаються в середньому там 50 десь. У росіян різко впали втрати техніки, тому що у них ця техніка майже закінчилася в тих обсягах, яких вона б могла застосовувати. Ми все ж таки застосовуємо техніку не в штурмах, а скоріше от в вибиттях, відбиттях позицій. Бачимо, якщо росіяни десь зайшли, може приїхати наш танчик, відпрацювати і поїхати. Таке ми бачимо. Але, звичайно, по цьому танчику може прилітати і звідси втрати. Ось на цьому тижні 8 танків ми втратили, всього 1275. Бронемашини плюс 0, всього 485, БМП плюс 9, всього 1451 і БТР плюс 6, всього 1097. І переходимо до ситуації на фронтах. Продовжуємо чергувати мапи. На цей раз використаємо всім відому мапу від Deep State. Мені більше тут, в принципі, подобається вид супутниковий, тож будемо працювати з ним. І на цьому тижні змін на Сумському напрямку не відбувалося. Ще раніше були невеличкі просування ЗСУ в районі Кіндратівки, Андріївки, відомо було звільнення А так, в принципі, фронт тут стабільний, без змін. Харківський напрямок змін також не відбувалось. Також ось ми бачимо, все так само залишається з історією Мілове, де росіяни колись захопили прикордонне село. Далі просувань не було. І Куп'янський напрямок, один з таких найбільш загрозливих. Якщо дивитись, то бої продовжуються, росіяни зайшли вже на північні околиці Куп'янська, бачимо, зайняли частину міста, впевнено контролюють, як позначає Deep State, бачимо сіра зона, ну, потрохи вони просуваються, є навіть там ближче до центру їх просування, але якщо казати про такий впевнений контроль, то це ось північні околиці. Саме так росіяни зараз намагаються діяти, ну і це все за допомогою піхоти. Техніки у них тут майже немає, ну тому що це все позиції за рікою, переправляти техніку складно, а от піхотою вони насичують цей весь район. Далі південніше в районі Борової просувань не відбувалось, принаймні значних. І вже у нас Лиманський напрямок, змогли росіяни на цьому тижні ось вже дійти до Шандриголова. Бачимо, що саме Шандриголово під контролем ЗСУ, але навколо нього вже такі клешні є, і південніше, і північніше. Ось середнє вже росіяни зайшли, і південніше дійшли до водосховища, і ось є загроза вже Новосілки. Тобто над Лиманом вже з півночі нависає, в принципі, така велика російська клешня. І вони намагаються те саме зробити на півдні, вже захопили Серебрянське лісництво майже повністю. І ми бачимо, що вже росіяни заходять у Ямполь. Бачимо, що тут така сіра зона, насправді вже геолокувались російські війська безпосередньо в місті, ну, але немає ще впевненого контролю, але за залізницю цю вони вже просувалися. Так само вже за рікою Сіверський Донець бачимо, що вони заходять у Серебрянку в сірій зоні, переважно вся, ну, тобто вони там вже є. Ну і бачимо оця така клешня сіренька теж, тут вже геолокуються російські позиції, в Сіверську поки що ні, але це така наступна мета. І далі, південніше у нас історія з Константинівкою. Тут все ще продовжуються залишатись українські військові південніше Клебан-Бикського водосховища. Ми бачимо оце заштриховане невелике просування росіян, сам Клебан-Бик контролює ЗСУ. І в цілому тут по стрілочкам ми бачимо, як росіяни атакують. Ну і найголовніше направлення останніх часів – це У нас Покровський напрямок і Добропольський прорив. Бачимо, як його малює Deep State, оце оточення Кучерів Яр, що більшість, в принципі, осінтерів вважає не зовсім правильно тут вважати оточенням, тому що якось так довго протриматись в оточенні вже більше місяця навряд чи б вийшло такої невеликої частини. Ну, тобто це просто велика, велика сіра зона. Але в той же час ЗСУ потрохи тут контратакує, просувається. Мета зрозуміла – відрізати цей добропольський прорив. Бачимо ось просування на цьому тижні ЗСУ у Паньківку звільнили майже повністю. Ну і вже зовсім так зузився цей коридор російський. Ну і бачимо навіть сіра зона – це маяк. Тобто тут ЗСУ вже контратакують, також є південніше, були точніше просування ЗСУ, але зараз навпаки на цьому тижні росіяни в новоекономічне знову зайшли, хоча раніше ЗСУ відбивала новоекономічне. Ну і ситуація з Родинським і трасою на Покровськ, в принципі, стабілізована вже давно, нових просувань тут у росіян не було. Також були, в принципі, просування, точніше, заходи у Покровськ знову на цьому тижні, ну, такі диверсійні групи. І далі вже можна відзначати Дніпропетровську область. Тут продовжуються російські просування. Бачимо, що ось такі клешні йдуть. Новосілка, Соснівка, Березове, тут ще південніше Новоіванівка. Це все російські просування у Запорізькій та Дніпропетровській областях. Бачимо, ось кордон йде. Ну, тобто, так, бої вже йдуть і давно за Дніпропетровську область. В той же час оцей карман, здавалось би, який давно мали б росіяни закрити, він залишається під контролем ЗСУ. Іскра, Зелений Гай, Олександроград контролюють, продовжують контролювати ЗСУ. І далі Запорізький напрямок. Тут на цьому тижні змін не відбувалось. Ми знаємо, що Сирський змінив командувачів на цьому напрямку двох. Побачимо, як це вплине на ситуацію. Такі от новини на цьому тижні. Як завжди, буду вдячний підтримці відео лайками, підписками, коментарями, шерами. Підписуйтесь, підписуйтесь також на мій телеграм-канал. Ну, дякую за перегляд. Слава Україні, слава ЗСУ. Пока.